Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що користуєтесь моїми рецептами, заходите, ставляєте вподобайки і пишете коментарі. Дякую вам ще раз. А сьогодні я хочу приготувати пиріжки. Пиріжки будуть у мене із замороженого тіста. Купляла я в магазині. Ось зараз я готую начинку. У нас будуть вони із капустою. Капусту покришила, додала туди моркву, цибулю і томатну пасту. І смажимо капусту до готовності. В кінці посолимо, додамо перчику, і начинка наша буде готова. І так, тісто розморозили, трішки його розкатали качалочкою. І зараз будемо розрізати на такі квадратики. Розрізали на такі квадратики і накладаємо нашу начинку. Начинка у нас капусточка. Так, розкладаємо, кладемо, не жаліємо, щоб було багато начинки в наших пиріжечках. Тепер будемо закривати наші трикутнички ось так. По бокам закриваємо хорошо. Трішки можна придавити. А потім вилочкою ось так зробити такі Такий візеруночок. Ось так. І так кожний отак накриваємо, трішки придавлюємо. Так. Закриваємо. Тепер вилочкою. Придавили, і ось такі у нас вийшов пиріжечок. Пиріжечки ми підготували, а зараз ми змастимо яйцем кожний пиріжечок. Так. Змастили яйцем і ще зверху я трішки притрусила кунжутом. Ось в такому вигляді ми зараз відправимо в духовочку, розігріту до 180 градусів, десь на хвилин 30. Ну, треба дивитись по своїй духовці. Чекаємо. Пиріжечки наші готові. Ось така кількість у нас вийшла. Ви знаєте, це дуже швидко. Якщо у вас в морозильній камері завалялось тісто заморожене, то швиденько його розморозили, підготували якусь начиночку, любу начиночку, і у вас будуть пиріжечки. Я їх називаю швидкі пиріжки. Ось так. Так що готуйте. Це не складно, швидко і дуже смачно. А на сьогодні все. До нових рецептів і смачного вам!